Юріс Пойканс, надзвичайний повноважний посол Латвії у Польщі, який, до речі, в п'ятнадцятому-двадцять першому роках був ще й послом Латвії в Україні. Вітаємо, добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Ну, я дуже люблю Латвію. Я об'їздила майже всі регіони, знаю багато традицій. І, але дуже важливо, що ви підтримуєте в цей важкий час Україну. І дуже приємно, що ви вивчили українську мову.
Ну, не було вибору, коли працював в Україні. Ну, це, ну, це була повага, звісно, і до України.
Немає акценту.
Я теж дуже люблю Україну, як ви Латвію.
Ну і прекрасно. Ну і до, от зараз Олексій сказав про ці гібридні е, війни, які веде Москва проти країн Балтії. А от ваше відчуття е, як громадянина Латвії, у чому найперше проявляється ось такий вплив і намагання розхитати ситуацію?
Ну, ви знаєте, коли ми говоримо о загрозі з боку Росії, я тут погоджуюсь з паном Дудою, це було, на мою думку, це було під час Дня Конституції, коли він говорив, що Польща має загрозу п'ятсот років. Тобто, коли ми, мене питають, чи відчуваємо загрозу з боку Росії, ну я можу погодитися з, з паном президентом, що ця загроза завжди була постійною. Бо, ну, бачимо, тут і пан Патрушев часто говорить о, о Балтійському морі, що є певна загроза до Калінінградської області. На нашу думку, країн НАТО це, цієї загрози, звісно, немає. Але Росія завжди шукала виходу до Балтійського моря. І це завжди було певний, певний ризик для цих народів, які живуть на сході Балтику. Це і Латвія, Литва, Естонія. І може бути порівняння з Україною. Ми ніколи не мали добрих відносин з Росією від початку дев'яностих років. Бо ми завжди вважали цей період нашої присутності в Радянському Союзі як окупацію, звісно, Радянським Союзом. Тобто і ми на початку дев'яностого року зрозуміли, щоб зберегти незалежність, ми маємо долучатися до організацій, трансатлантичних організацій та Європейський Союз і НАТО. Тоді Україна вибрала трошки інший шлях. Я це розумію, це був тоді вибір і народу, і керівництва українського. Тобто для Росії, для Росії вступ наш і до НАТО, тоді вони говорили, що немає там проблем з Європейським Союзом, але вступ до НАТО вони завжди вважали як, як загрозу для інтересів Росії. Тобто ніколи не було добрих відносин. Ми вже зрозуміємо цю ситуацію.
Я вас Тут я була в такому останньому політичному таборі П'ен тридцять шість, де, власне, дисиденти і українські.
Так. Так.
І я поцікавилася статистикою. І якщо брати по відношенню до населення країн, то на першому місці найбільше там було українців, а на другому місці е, громадян якраз країн Балтії, Литви та Латвії, естонці. І ось уся якраз загроза відчувалася не тільки фізично і там виходи до моря, але й ментально, да, дуже сильно.
Звісно.
А давайте тут тоді ще трохи розвинемо, бо насправді я спілкувався з багатьма військовими експертами польськими, українськими і з багатьма словом. Я чую про загрозу для Естонії, Нарва, чую загрозу для Литви. Латвія така, знаєте, на третій позиції по, по загрозах. Але, <laughs> так,
Даугавпілс.
Ну, трошки є, звісно.
трохи є так, але е, дуже важлива і дуже цікава така річ, е, про яку ми говорили з військовими експертами.
<laughs> Так.
Я хочу вас перепитати, як ви її бачите. Сувалський коридор, про який ми говоримо, і говоримо, що це загроза для Польщі. То один з військових експертів, який брав участь в миротворчих операціях, каже, що, скоріш за все, постраждають саме країни Балтії. То чи бачите ви сценарій розвитку, за яким дійсно росіяни або білоруси, або разом а, вони можуть створити цю агресію? Бо ми багато кажемо, але ніхто не описує, як це буде.
Ви знаєте, англійською мовою є такий термін strategic ambiguity.
Угу.
Стратегічна невизначеність.
Невизначеність.
Так. Звісно, ми до кінця не розуміємо цих планів з боку Росії. По-перше, ну, добре, ми чуємо цю пропаганду, ну, бачимо цю пропаганду, яка, наприклад, до Азербайджану в цьому моменті вона є. Бачили, у Україні вони вже з чотирнадцятого року постійно обговорювали це на російському телебаченні. То є, є ten елемент такий пропагандистський. Потім, звісно, бачимо, що говорить там і, і особисто пан Патрушев, він таки любить в країнах Балтії поспілкуватися. По-перше, ми зробили висновки після окупації сорокового року. Це ми, це ми зробили. Потім для цього ми долучилися до Європейського Союзу НАТО. Ми зрозуміли, та політика нейтралітету, яка була в тридцятих роках, вона не, не спрацювала. При кінці була і окупація Польщі, і окупація Балтійських країн. Тобто це було перше. Ми зрозуміли, що з, тільки з іншими країнами Західної Європи і Сполученими Штатами можемо зберегти незалежність. Друге, це було Крим чотирнадцятого року. Зараз ми говоримо, що треба видавати більше на оборону і тому подібне. Навіть Латвія не видавала перед Кримом. Не було тих навіть двох відсотків.
То Крим це було так для нас початок розуміння, що ми побачили ці агресивні кроки. Ну, тоді ми почали, звісно, і, і, і купувати зброю, будувати наш кордон східний. Ну і третє, повномасштабна агресія, звісно. Оці три елементи, на мою думку, ніколи, ми, ніколи не не буде сорокового року більше в Латвії. Тобто повторення цього не буде. Тобто гарантувати, що буде чи не буде робити Росія, звісно, ми не знаємо. Але співпрацюємо, по-перше, з Литвою, з Естонією, це найближчі сусіди. Потім до НАТО долучилися зараз і Швеція, і Фінляндія, це теж, звісно, наші партнери з Північної Європи. Потім, звісно, це наші відносини з Польщею, така, такий регіональна вимір. Ну і, і, звісно, наші відносини з Канадою, з Великою Британією, з Сполученими Штатами.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день спрогнозувати нічого не можемо, але ми е, готові. І то, що теж е, пан Дуда говорить, ну ніколи не знаємо, як буде. А треба зараз купувати зброю, треба бути готовими на будь-який сценарій.
Але у вас є прекрасна військова база в Адажі.
Ну, в Адажі, ну, литовці теж мають свої, свою базу і... і...
Я була просто на ній, там якраз Канада, головне, поляки, так, разом з вами.
Так. Поляки, шведи зараз, так.
Так, це дуже важливо. А от скажіть, все ж таки, ми почали говорити про Захід дві тисячі двадцять п'ять, навчання.
Так.
Вже зараз йде інформація про перекидання техніки. Я не знаю, людський ресурс, чи перекидається, Олексію, чи ні?
М.
Ти слідкуєш дуже ретельно.
Я так розумію, що типу інженерних військ і так далі. Ну, тобто супроводжуючий персонал поки що.
Що фіксує Латвія? Що ви бачите з боку Білорусі, Росії? Що там відбувається?
Ну, це навчання Захід кожного, кожного, завжди, коли вони відбуваються, звісно, це таке занепокой, занепокоєння, як, як мінімум. Бо, звісно, кожна, кожна країна має ту можливість організувати ці навчання, але коли чуємо ту риторику, яка приходить від Росії і з Білорусі, звісно, ну, це, це, це не наші друзі. Тобто, то, що ви вже правильно говорили, перекидання техніки, ну, коли такі навчання відбуваються, це може бути нормально. І інше питання, чи вони потім вивозять цю техніку до Росії.
Зазвичай ні.
Бо пам'ятаємо двадцять перший рок. Це було скільки там місяців перед повномасштабною агресією в Україні, коли це ж навчання це відбувалося там. А, а потім, на жаль, територія Білорусі зостала, використовували, використовували територію Білорусі для атаку на Україну. В цьому моменті теж, на жаль, то, що ми бачимо, ну, я, я не впевнений, що Білорусь тут має якусь роль. Тобто стратегічно, звісно, це усе диктує Росія. Білорусь, на жаль, то тільки територія для цих агресивних планів. Ну, будемо спостерігати, що там, звісно, відбувається, працюємо над цим. Самі навчання може бути, бо, бо я так розумію, що вони те, зараз не будуть близько нашого кордону, ну що нічого не означає.
Угу.
Бо навчання самі по собі, це вже маємо то занепокоєння. А будемо потім спостерігати, чи вивозять цю техніку цих людей, чи вони не залишаються на території Білорусі. Це головне.
Тут є, тут є цікавий момент.
Ага, дуже хитрий хід може бути.
Дійсно, головнокомандувач, нібито головнокомандувач білоруський, сказав, що ми робимо великий крок, ми від, відсуваємо ці навчання всередину країни.
Так.
Але різниця в чому? Якщо вони проводять навчання на кордоні, або близько з кордоном, вони мають повідомляти ті країни, біля яких це відбувається, про їх рухи, а тепер не мають повідомляти. І перекидання військ, я не думаю, що займе багато часу. Але це має бути казус беллі, має бути якийсь спусковий гачок. І я так розумію, що безпілотником, цим патрульним кораблем, постійними якимось роздратуваннями на кордоні вони і намагаються це створити. То чи бачите ви таку можливість, за якій може бути? Ну, наприклад, хтось когось зіб'є тощо.
Ах, ну, звісно, сьогодні війна – це не тільки військові. І, і це бачимо. Це, це, і, це, це, і це і дрони, це, звісно, атаки різного роду теж, які відбуваються. То, то може бути усе. То, то, що ми, то, що ми бачимо зараз в Європі, пам'ятаємо, що то було в, в Іспанії чи Франції, там блекаут, і я так ніколи, ніколи не отримав такі відповіді, а що там сталося при кінці.
Блекаут, блекаут. Угу.
<laughs> Ну, це, і це бачимо і тут, тут в Варшаві, то, що говорив і пан міністр закордонних справ Сікорський, і прем'єр-міністр Туск, що сталося з цим ринком тут в Варшаві, спалили.
Угу.
Тобто, то сьогодні з боку Росії вони вимагають, стараються знайти будь-яку, будь-яку можливість дестабілізувати ту, цю ситуацію. Тобто намагання, вони будуть продовжуватися. І тут це не тільки військовий елемент. Це і єдність, звісно, суспільства. Наприклад, ви вже на початку говорили, звісно, ми маємо етнічні меншини, то працюємо з ними. Бо єдність суспільства сьогодні теж важливий елемент. А то, що ми бачимо в Європі, ну такий поділ часто. І тут в Польщі п'ятдесят на п'ятдесят, в Латвії, звісно, є поділ. Кожні вибори зараз зостають такі важливими, чи, чи то Румунія, чи то Чехія, чи то Латвія. Тобто є намагання, звісно, впливати на думку. І, але головне, звісно, сьогодні для Росії це війна з Україною. Тобто вони стараються, звісно, впливати на думки європейців, щоб не, не підтримувати так активно Україну. І бачимо це в Польщі, бачимо це, це, це в Латвії. Тобто вони використовують кожну можливість, щоб впливати на, на нас. А військовий це може бути тільки один, один, один елемент, бо зараз та, ця війна, яка триває в Україні, звісно, ну це, це, це і техніка, люди, звісно, з Росії знаходяться там головним чином.
Угу.
Пане посол, я так розумію, що у вас каденція закінчується, так?
Так.
От, власне, хотіла про відносини Польщі і Латвії поговорити. Одне питання, з якою мето... які цілі перед собою ви ставили, коли при... приїхали до Польщі? І, власне, що зараз, що виконали, а що, можливо, і не вдалося? Це, в першу чергу, які ракурси?
Ми маємо, ми маємо більше спільного і в історії з Польщею, ніж з Україною. Бо в Україні була відсутність державності. Тобто не було тих, на жаль, наприклад, коли <laughs> Богдан Хмельницький воював, ну, в сімнадцятому віці в Латвії була інша ситуація. А сьогодні, звісно, цей зв'язок є. Тобто з Польщею, вже, Польща була присутня в Латвії вже з шістнадцятого століття.
Угу.
Тобто маємо Стефан Баторій, король Польщі був у нас. Потім, коли йдеш до пам'ятника невідомому солдату, ну там, це, там ці битви mm-hmm. названі, які там знаходяться, і там багато міст в Латвії. Битва Кірхольму в Саласпілсі така, польська-шведська вісімнадцятого століття. Потім Пілсудський, генерал Рідз-Сміглий помагали визволенню сходу Латвії, це сто років тому. Тобто такі Д Н Е польські є в історії Латвії, і лотошев, і, і, і звісно, у поляків щось є спільного з Латвією. То, наприклад, в Ризі вивчався колись Владислав Андерс, президент Мощицький, mm. Емілія Платер теж походить з тих, з сходу Латвії. Тобто багато спільного було. Але з іншого боку, звісно, ну, ми різні країни. Ми маленька країна, ну, не в повному сенсі величезна країна. Ну, то сорок мільйонів, там два мільйони. Uh-huh. Потім це така консервативна католицька країна, а ми маємо і протестантів, і католиків. Тобто, ну, є, звісно, різниця така ментальна. Я це брав під увагу. Коли приїхав, моїм, на мою думку, головне було утримати цей політичний діалог на вищому рівні. Це вдалося. А, бо ми маємо координацію, звісно, спільних дій на міжнародній арені, а вже після е, повномасштабної агресії, ну, може бути, головною метою стало координація наших дій е, до підтримки України. Mm-hmm. І там, звісно, ми зробили і е, з колишнім урядом, е, коли ПІС був в уряді, і, звісно, і з платформою. То не було різниці. Е, в цьому. Тобто, е, ми сьогодні, не, ми друзі, і це навіть більше, ніж союзники. І з Україною, звісно, ми, ми друзі. Тобто,
І з одним ворогом, насправді.
і розуміння, то, що говорили польські патріоти в дев'ятнадцятому віці за вашу і нашу свободу. Тобто, uh-huh. безпека Латвії, Польщі, України – це усе пов'язано разом. І, і я старався будувати це розуміння між нашими краями Думаю, що вдалося. Вдало, вдалося це, це зробити. І, звісно, продовжував підтримати в Україну. Після початку війни я, я бував і во Львові, наприклад, і в Одесі. Тобто це усе залишалося, це трикутник Латвія, Польща, Литва в моєму житті і в професіональній праці то усе існувало.
Я можу тільки сказати палдіс, правильно?
Так, так, так.
Та, палдіс – це дякую латиською мовою. Ну, власне, Олексію.
Я хотів насправді ще питати,
Давай,
Звісно, звісно, маємо
питати і питати
питай,
час, звісно.
і питати.
питай, я про це.
Так.
Ви просто е, сказали про каденцію. А що далі? Чим ви далі займаєтеся?
Я повертаюсь до Риги, бо це кінець каденції не тільки в Польщі, а кінець каденції в Україні. шість плюс чотири роки, це майже десять років я був за кордоном.
Ох. Ви найкращий час такий. Най...
Але тепер ви підете в Думський собор першим орган послухати.
Томський собор, може бути, не, не піду.
Ні?
А, але я думаю, що буду продовжувати працювати теж в напрямку України. Mm-hmm. Тобто вже я зустрічався з паном Павлом Ковалем, поспілкувалися, як, як будемо далі підтримувати і працювати разом з Україною. То, то залишається нашим пріоритетом. Поки що не, немає миру в Україні, ну не маємо це відчуття безпеки в нашому регіоні. Тобто треба закінчувати війну, треба закінчувати війну, яка, ну, але, звісно, в інтересах України. То збереження незалежності, зовнішньополітичного вибору України.
Угу.
Навіть якщо сьогодні і не, не говоримо про вступ до НАТО, він залишається, і це зафіксовано теж в деклараціях. Це будемо чекати на цей момент, коли буде та можливість, коли Україна стане членом і НАТО, і Європейського Союзу. Над цим треба працювати. Коли це відбудеться, може бути ні сьогодні, ні завтра, може бути за десять років. Головне, щоб була мета і був певний прогрес в цьому напрямку.
А от щодо прогресу, прем'єр-міністр Польщі буквально напередодні говорив про те, що восени, якщо не помиляюсь, ну, до кінця року може завершитись війна в Україні, принаймні та частка, я маю на увазі бойових дій, якщо я правильно зрозумів прем'єр-міністра.
Так. Так.
Але з іншого боку, в Європі подеколи лунають заяви від топ-посадовців, не буду всіх перераховувати, про те, що Росія може напасти в двадцять сьомому році. Чи бачите ви перспективу закінчення війни дійсно в цьому році?
Я маю велику повагу до пана прем'єр-міністра Туска, звісно. Ну, важко <laughs> мені це, це коментувати, бо, звісно, ми до кінця не розуміємо про ці, ці розмови між Сполученими Штатами і Росією, о чим вони там стараються зараз там домовитися. Але, ну, до сьогоднішнього дня я не бачив в діях Росії підстав чи інтересу, щоб скінчувати війну.
Ну, по-перше, і тут я погоджуюсь <laughs> в певному сенсі з паном Путіном, ну, вони не, не досягли цих так званих е, е, цілей. І, і самі не очікували.
Самі не очікували, що не досягнуть.
Ну, ну, тобто, так попросту говорячи, Одеси немає, Харкова немає, Запоріжжя немає. Звісно, завжди е, можна там продати усе як, як, як перемогу. Mm-hmm. Но чи буде це відчуття перемоги, наприклад, для цих там зе-патріотів, <laughs> я не знаю. Тобто я цього не бачу. Потім зараз на фронті, ну, там тисячі цих військових російських знаходяться, які будуть повертатися додому. Mm-hmm. Чи Росія має якусь стратегію інтеграції цих людей? Я думаю, що немає. Потім економіка Росії зараз, ну, так поступово зараз вже перейшла до продукування військової продукції. І, тобто вже модель економіки змінилася. Тобто знову треба буде усе, усе, усе змінювати і, і, і так. Чи буде скасування санкцій? Я думаю, що ні в цій mm-hmm. ситуації. Тобто така, щось подібного, Іран під санкціями знаходиться вже сорок років. Тобто я на сьогоднішній день не бачу підстав для Росії закінчувати війну, бо є таке російське слово «авось», ну щось може змінитися. А поки, поки що виглядає, може бути більш-менш нормально, ми продовжуємо. Але будемо, звісно, стежити уважно, що відбувається, і якщо пан прем'єр Польщі о чим говорить, може бути, він має якусь додаткову інформацію, будемо стежити. Бо це, це, це виглядає цікаво, звісно.
Ну, це факт, що війна – це стала вже ідеологія і основа російської політики і життя.
Так, і, і додатково теж, так.
Ну, і, власне, у нас залишається кілька хвилин на прощання. А я нагадаю, що про гібридні загрози і ми говорили з Юрісом Пойкансом, надзвичайним повноважним послом Латвії у Польщі. І дуже дякую. І завжди долучайтесь до наших ефірів вже з Латвії.
Дуже дякую вам за запрошення.
Запрошуємо.
Якщо будете запрошувати, буду долучатися. Для чого ні?
Обов'язково. Дякую за розмову.
Дякую вам.